Хто прийняв взагалі рішення сьогодні не принижувати жінок? Це дуже важливо, друзі, тому що чомусь така тенденція є, що жінки десь там на одвірках, і в Бога не так. В Бога не так. І я думаю, що Ісус багатьом втер носа, показавши, якщо так можна сказати, там, браття, не ображайтеся, я розумію, що ваше там. Що він сказав Марії в кінці, коли вони поспілкувалися, хто пам'ятає? Учитель що каже в кінці своїм учням? Іди, каже, розкажи моїм учням, моїм братам, моїм учням, що я буду їх чекати там, в Галілеї, на випередження піду. Що Ісус нам хоче сказати? Павло через декілька років апостол напише 2 Коринтянам 5:15 і скаже, Христос помер за всіх. Скажи за мене, бо ми любимо за всіх, за все, за мене. Я хочу, щоб ти там, де всіх бачив себе. Бо ми бачимо точно всіх. Сусідів по площадці, на роботі всіх бачимо. Себе тільки не бачимо. Христос помер за всіх, але особисто за мене, персонально. Щоб ті, хто живе, вже не для себе жили. Ого, як це? Але для померлого за них і воскреслого. От Марія це зрозуміла зразу, Магдалина, коли він її звільнив від демонічного впливу, контролю, що з цього дня треба посвятити своє життя раз і назавжди Ісусу. Дехто з наших сучасників до сьогоднішнього дня не може ще визначитись, чи служити вам Богу, чи ні. То якщо Ісус помер за вас і воскрес, то, будь ласка, прийміть рішення жити для того, хто помер за вас і воскрес. І тоді вам легко буде йти за Ним до кінця. Легко не буде. Вибачте, це неохаризматичне таке слово. Легко все во Христі. Не легко. Ви знаєте, чому не легко? Бо Він пройшов через хрест. І кожному з нас треба пройти через хрест. Сьогодні Анатолій говорив, щоб те я наше, Юра говорив, я наше. Його треба з ним, Біблія каже, розіп'яти. Знаєте для чого? Щоб воно нас не розп'яло.
Я наше, якщо ми не розпнемо з ним, не помремо з ним, розбереться з нами. Я коли відвідую тюрми, там, до речі, всі християни сидять. Я вам серйозно говорю, всі християни, десь приблизно інші конфесії, які відносяться до християн, там іудеї, ще якісь там їх десь 2-3%. А так всі. Ми були в Катериновці з одним чиновником. Я кажу, встаньте, хто тут християнин. Їх десь було 400 на зібранні, вони 400 встало. Я так, а що ж ви тут робите? Християни, що ж ви тут робимо? Ну, хай 10% підставили. А всі останні 90 невинні. Вбив невинно. Ще щось зробив невинно. Тому що люди, які не будуть жити за того, хто за них помер і воскрес, вони будуть жити для свого я і для себе. І цей світ, він обов'язково затягне, до чогось доведе, приведе. І рано ти пізно зустрінешся і побачиш. У нас є реабілітаційний центр в наших братстві нашому є реабілітаційний центр в Бучі, в Житомирській області, в Хмельницькій області. Я відвідую ці центри реабілітаційні. І люди там від 5 років до 20 років наркомани, алкоголіки були. Їхнє я туди привело. Їхнє я туди довело їх. Мама з татом їх точно не вчила цього. Але із-за того, що вони не жили, це приводить до цього. Тому, за кого Христос помер? За тих всіх, щоб ті, хто живе сьогодні, вже не для себе жили, але жили для померлого та воскресшого. Оцей секрет зрозуміла Марія Магдаліна. Отак зразу. Раз. І до кінця йшла, і біля Христа була, і біля гробу була, і її не лякали вже не сотники, її не лякали вже священники з такими очима, які будуть осуджувати. Що ж ти стоїш, Марія, вже твого вчителя нема, ось розп'яли, все, крапка. Ні, вона пам'ятає ці слова, які він говорив їм, казав, третій день не забудьте, третій день дочекайтесь, візьміть з собою по бутерброду і чекайте, переночуйте там, побудьте, я зроблю кульмінацію, ви побачите, що мені смерть підкориться, бо я Господь Бог на цій землі, в тілі, який прийшов повернути людей до Едема, який ми колись втратили. Не хватає сил нам дочекатися кульмінації Божої. Коли Бог каже, я в тобі щось розпочав, я обов'язково довершу. Дочекайся, підкорися мені, дай моєму слову проникнути в тебе, я зроблю. Тому Євангеліє – це добра звістка, яку сьогодні проповідує світ християнський.
Що потрібно для кожного з нас, щоб не спокуситися і не відійти, і не відпасти? Так як Марія Магдалина до кінця йшла. Горді чоловіки зараз кажуть, чого я маю Марію вчитися? Тому що Марія дійшла до кінця. Братики, Марія добігла до кінця. А ми дьору дали відразу. Коли нас священники подивилися так і сказали, а ви там, хлопці, біля нього вчилися. А Петро каже, ні, ти що? Ви знаєте, не знаю. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Я чув таку поговорочку українську? А інші тільки привели до Пілата, вони побачили владу, сказали, написано, сучасний переклад, дьору дали. А Марія не дала дьору. А жіночки стояли там, наблюдали, спостерігали, на початку я казав. А інші йшли і служили Ісусу далі. Йшли за ним, крок за кроком, по Віа Долороса, популярна сьогодні. Тільки дехто ходить раз в рік, а дехто ходить кожен день, бере цей хрест і вмирає для себе, для своєї родини, в сім'ї, в церкві, будь-де, в суспільстві, для свого я. Що робити мені, щоб не спокуситися, не впасти, не відійти? Які уроки, приклади, як сьогодні говорили, залишила нам Марія? Що я маю зробити, щоб жити у тій славі і бачити її в своєму житті, ту Божу славу? Що я маю зробити? Іти за Ісусом. Вірити і йти за Ісусом, і служити Йому. А знаєте, деякі учні, які йшли за Ісусом? Господи, а Він що? Вони йдуть і показують в Воресті, де Сережа живе. А чого Сережа так не йде, як я? А чого Коля так не робить? А Вітя? А Іра чого так не йде, як я йду? Я так страдаю, так служу Богу, а Оксана не хоче підкоритися. Нащо тобі Іра і Оксана? Ти йди за Ісусом. Ти служи Ісусу. І після Воскресіння, коли ви зустрінетесь з Ісусом, то Він буде нагороджувати не сусідку твою, може бути на сусідку після тебе, але тебе персонально буде казати, дякую тобі. І першу людину, яку привітав з Воскресінням Ісус, це була Марія Магдалина. Браття, пробачте Ісуса. І знаєте, могли б євангелисти якось це так обминуть, так якось заховати в Євангелії. Не вийшло, Бог каже, виділи цю жінку. А Юра ще про ту жінку проповідав. І цю виділи. Кожен раз, каже, коли будуть проповідати Євангеліє, будуть що? Єю дратувати чоловіків. Кожен раз, каже, коли будуть проповідати Євангеліє, оцю жінку будуть згадувати, будуть дратувати гордливих мужланів, які не хочуть смиритися, йти і служити Ісусу, так як служила жінка.
Так можуть жінки служити Богу чи ні? Вау! Так можуть служити, що Євангеліє про них напише. Братська рада не скаже нічого. Совет церквей теж нічого не скаже. А Ісус скаже, скажіть про цю жінку і напишіть обов'язково, бо я перевірю. І в кінці каже, хто добавить щось до тих слів або відбавить, то я вам добавлю і відбавлю, якщо ви не покаєтесь. Книга Апокаліпсис читали? Хто добавить до книги цієї або відбавить. Тому кожен апостол, коли писав, він під Духом Святим він розумів, що треба написати про Марійку так, як сказав Ісус, а не йому так, як хочеться, або так, як він відчуває, або так, як йому не подобається. Це велика боротьба була. Бо кожен, хто писав, хотів бути на тому місці, коли Ісус тебе зустріне першим і скаже: привіт, ранок Воскресіння перемоги настав. Алілуя! Скажете, Сергій Босевич, не проповідуй гуманізм, не пропагуй жінку вище чоловіка. Ні. Мудра жінка, вона знає, хто голова в хаті. Да, жінки? Мудрі жінки, які зустрілися з Воскреслим Христом, вони розуміють, хто в хаті. Свята, зрозуміла чи ще ні? Хто патріарх в хаті? І з повагою ставляться до цього. Але не кулак їх виховує, а любов до них і служіння їм. Хай сестри скажуть.
Амінь.
Боже, який у нас гарний хор. Які рішення я маю прийняти і зробити в своєму житті вибір, щоб сила Воскреслого Христа була джерелом мого натхнення? Які? Такі, як зробила Марія. Віру в Ісуса. Ціни те, що Він для тебе зробив. Іди за Ним і служи Йому. Іди за Ним і служи Йому. Хай погляд твій буде завжди зосереджений на нього, на Воскреслого, який завжди буде попереду. І ніяка темрява не зможе нас зламати. Нас ламає темрява, якщо ми дивимося на когось, на щось. Господи, дай стояти нам. Що я маю зробити в своєму житті, щоб бачити Божу славу в себе в житті, в сім'ї, в родині, в церкві? Що я маю зробити? Іти за Ісусом і служити Йому. На цій ноті хочу завершити. В цій ноті хочу завершити. Служіть Ісусу. Ідіть за Ним. Беріть той хрест. Цініть те, що зробив Господь для вас. І як Марії сказав, іди, розкажи їм, хай служать тому, хто воскрес, помирав за них. Живіть для воскреслого. Цей день, славний день Пасхи. Прийми рішення, якщо ти шатаєшся, якщо ти ще на дві ноги ходиш, кажеш, не знаю, служить Богу, не служить, це не популярно, не сучасно. Хай як хоч кажуть.
Но прийде час, коли ми зустрінемося з Ісусом. І це буде саме крутий час. Чи буде саме кульмінаційний час, коли ми зустрінемося з нашим Господом. І Він скаже: «Welcome, welcome, син мій, дочка. Чекаю тебе. Чекаю тебе, заходь. Привіт, я тебе взнав. І по імені назвав. Марія, Саша, Коля, Оксана, Толік. Світулечка скаже. Скаже так, бо він тебе любить. От в чому сила Євангелії, в Божій любові. Ще одне місце і молимося. Марка 16:14. Нарешті він явився Ісус самим 11, отим учням, отим, що втікли від нього, коли вони ще возлежали на вечері. І дорікав їм, докоряв їм за невір'я, за жорстокосердечність, що не повірили, як бачили його воскреслим. Вже навіть він воскрес, вони все рівно ще не вірили. Хоча він їм кожен раз сказав: не журіться, не хвилюйтесь. Я воскресну на третій день. Десятки місць писань, в кожній Євангелії він їм говорив: хлопці, страждає Христос, помре і обов'язково воскресне. Не зациклюйтесь тільки на моїй смерті, моїх стражданнях. Я ще воскресну. Добре, і все. Поїли, забули, поїли, забули. Не можна такі видаляти смс-ки з телефона. Коли тобі послання дає Ісус, зберігай їх, щоб не забути. І коли Він каже нам, дорога церква, хто живе і служить для Нього, для воскресшого, прийде той день, коли Він прийде. Є така пісня класна в наших братів. Може день один, може ніч одна, може ще сльоза, чи капля поту, низину пройти, на гору зійти, і прийде мій спас. Тому дай Бог нам дочекатися Його. Амінь.